Звірства росіян та іранські ракети, нові F-16 і коли ми їх отримаємо, демобілізація строковиків, подробиці вже за мить. У мережі з'явилося чергове відео розстрілу українських військовополонених, цього разу біля Роботиного на Запоріжжі. Офіс генпрокурора вже розпочав розслідування. Верховна Рада прийняла законопроєкт про демобілізацію строковиків, строк служби яких закінчився під час дії воєнного стану. Рейтер стверджує, що Іран відправив Росії 400 балістичних ракет дальністю 700 кілометрів класу «Земля-Земля». За даними джерел, відбулося щонайменше 4 поставки. Міноборони розробляє застосунок «Армія Плюс» для військових, який дозволить за допомогою смартфону отримувати документи, писати відгуки і навчатися, повідомив очільник відомства Рустем Умєров. Додаток обіцяють запустити влітку 2024-го. Данія оголосила про новий пакет військової допомоги Україні на 228 мільйонів євро. Окрім того, у Міноборони Данії повідомили, що Україна отримає перші літаки F-16 вже цього літа. У той же час Британія повідомила, що надійшла 200 протитанкових ракет «Брімстоун». Посли ЄС затвердили 13-й пакет санкцій проти Росії. Агресори заблокують купівлю компонентів безпілотників з Китаю, Індії, Туреччини, Сербії та Казахстану. Володимир Зеленський дав інтерв'ю американському каналу Fox News біля лінії фронту. Серед головних тез – втрати України на фронті менші, ніж російські в 5 разів. Зеленський закликав президента США Джо Байдена і Дональда Трампа відвідати Україну, а Конгресу США слід ухвалити рішення про допомогу. Верховна Рада створила тимчасову спеціальну комісію з питань дослідження ефективності роботи органів публічної влади Києва у період дії воєнного стану. Головою ТСК обрали нардепа Віталія Безгіна від фракції «Слуга народу». На думку Ірини Геращенко від ЄС, таким чином влада чинить системний тиск на місцеве самоврядування в Києві. За останній рік в Україні з'явилося майже 3 тисячі нових мільйонерів. Офіс генпрокурора повідомив про підозру Володимиру Сівковичу, колишньому заступнику секретаря РНБО за часів президентства Віктора Януковича, у справі про організацію побиття студентів на Майдані 30 листопада 2013 року. Помер український дисидент і захисник політв'язнів Степан Хмара. Останнім часом він тяжко хворів, але до останнього подиху переживав за Україну. Збитки аграрної галузі України через війну перевищили 80 мільярдів доларів. Про це йдеться в дослідженні, яке Київська школа економіки провела зі Світовим банком. Найбільшою категорією збитків є знищена або пошкоджена сільськогосподарська техніка – 5,8 мільярдів доларів. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.